Дякую кожному воїну, який боронить нашу землю, звільняє від російської нечисті.
Хто своєю мужністю і незламністю показав усьому світові, що українці – нація нескорена.
Дякуємо всім, хто носить почесне звання «Захисник України».
За ваші недоспані ночі, за те, що спиняєте війну.
За ранок, що настав.
За те, що звільняєте місто і село.
За віру в перемогу, за єдність, адже в ній наша сила.
За спалену ворожу техніку і знищених ворогів, за бавовну з окупантів.
За відбій повітряної тривоги, за мирне небо.
За те, що ризикуєте життям, за те, що оберігаєте наш спокій.
За ніч, що минула, за захищений сон.
За подвиги, які здійсняєте щодня.
За кожне врятоване життя, за гуманність і порятунок тварин.
За тихі ночі, за кожну хвилину життя.
За те, що навчили цінувати кожну хвилину життя, за кожен прожитий день.
За вашу силу та відданість, за незламність та непохитність.
За те, що спимо в своїх домівках, за зустріч з світанком.
За те, що вдома, за світло та тепло.
За незламний дух, за те, що тримаєтесь.
За можливість мріяти.
За вашу суперсилу.
Дякуємо за можливість вчитися!